Доброго дня, любі діти! Запрошую вас у подорож до зимового лісу. Зима – нелегка пора року для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Мороз, вітер, дуже холодно. Як же непросто тваринам не замерзнути та іще й знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. Кожна тварина пристосувалася до зими по-своєму. Подивіться, кого з лісових мешканців можна побачити взимку у лісі? Зайчика, лисичку, вовка, білочку, оленя. А деякі тварини, ведмідь та їжачок, лягли спати на всю зиму аж до весни. Бурий, волохатий, тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, скажіть. Здогадались? Це ведмідь. Все літо і осінь ведмідь ласував ягодами, медом, щоб накопичити багато жиру, аж до весни. Тому що взимку, коли багато снігу і дуже холодно, він лягає у барліг спати. Не страшні йому морози. І ще є одна тваринка, яка взимку спить. Цей звір гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий, весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Їжачок, як і ведмідь, взимку теж лягає спати. Він, згорнувшись у клубочок, спить у своїй теплій нірці. Він спить усю зиму і нічого не їсть, тому що за літо та осінь добре наївся і запас жир на всю зиму. Але не всі тварини взимку лягають спати. Є багато тварин, які взимку ходять по лісу і шукають собі їжу.
Я сірий хижак лісовий. Для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Це вовк. Перед зимою вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. Вдень вовки сплять у своєму будиночку, лігві, а ввечері виходять на полювання. Вони добре бачать вночі, бо мають чудовий зір і слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, братику, сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки лисички покриваються шерстю, ніби вона взулася в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком і згорнувшись в клубочок, тихесенько собі спить. Полює лисичка на зайців, мишей та пташок. Буває, що приходить у село, щоб спіймати курочку. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – ліс. Як ви здогадалися, це білочка. Білочки ховаються взимку від сильних морозів у теплому дуплі. У сонячну, хорошу погоду білочки виходять із своїх будиночків і шукають свої запаси, які вони зробили восени. Це горішки, шишки, гриби. Із шишок ялинки чи сосни дістають насіннячко.
До свого дупла білочки стрибають з дерева на дерево, з гілочки на гілочку, щоб на снігу не залишати слідів, по яких їх можна знайти. Під час снігопадів, сильних морозів білочки ховаються у дуплі. Вони сплять, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкриваються, наче ковдрою. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Це зайчик. Зайчик влітку був сірим, а взимку змінив колір своєї шубки і став білим, щоб бути непомітним на білому снігу і щоб його не знайшли лисичка та вовк. У сильні морози зайчик заривається у сніг, щоб добре зігрітися, і так відпочиває. А що ж їсть зайчик взимку? Поки снігу небагато, зайчик лапками його розриє. Глянь, травичку знайде. А як багато снігу засипле всю землю, тоді вже зайчик не може розкопати сніг. З кущів, дерев він молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. От і ситий. Може забігти у село, щоб поїсти сіна або погризти кору фруктових дерев. Наїсться, а потім назад у ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Також у зимовому лісі можна побачити оленів, які ходять по лісу табунцями і живляться молодими гілочками кущів та дерев. Дикі кабани, які живуть у лісі і схожі на домашніх свиней, у пошуках їжі розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, корінці дерев. Дуже тваринам важко, особливо, коли зима морозна і сніжна, і у цей час їм дуже потрібна допомога людей. Є такі люди – це єгері та лісники.
Вони роблять для тварин спеціальні годівниці. Для зайців та диких кабанів кладуть капусту, кукурудзу, сіно. Для оленів, лосів кладуть віники з гілочок, сіно, а також грудки солі, яку тварини злизують. Тварини дуже вдячні лісникам за допомогу. Ось так і зимують дикі тварини. Давайте пригадаємо, які тварини сплять усю зиму. Це ведмідь та їжачок. Інші тварини намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Яких тварин ви запам'ятали, що ходять взимку по лісу і шукають їжу? Це зайчик, білочка, лисичка, вовк, олень. Дякую вам, малята, за увагу і сподіваюся, що вам було цікаво. До побачення, до зустрічі!